Завершать будівництво проєктів коштом соцеконому у Нововолинську, яке стартувало ще на початку дві тисячі двадцять другого року. Зокрема, йдеться про будівництво монумента героям Майдану, учасникам АТО та захисникам України, що мав бути розташований на території існуючого скверу між міським стадіоном «Шахтар» та сквером ветеранів, а також облаштування зони відпочинку на Нововолинському озері. Після вторгнення російських військ на територію України двадцять четвертого лютого роботи на даних проєктах зупинилися, оскільки кошти, що були виділені на це державою, наразі заморожені. Міський голова Нововолинська Борис Карпус розповів, що роботи триватимуть по озелененню, укладання бруківки та встановлення нових лавок. Усе в межах виділених раніше коштів. Сам монумент Героям Небесної Сотні та АТО ООС встановлювати наразі не будуть. До цього питання, як і до інших планів, повернуться уже після нашої перемоги.
Це питання озера, це питання скверу загиблим героям. Не будемо встановлювати монумент, але облаштуємо цей сквер так само. Буде озеленення, будуть лавочки, буде бруківка в межах того фінансування, яке було виділено два роки назад, для того, щоб його завершити, бо вже два роки підряд, що там, що там стоїть розрито, нарікають, звертаються.
В межах фінансування, яке було передбачене близько двох років тому, роботи по реалізації двох проєктів планують завершити до кінця року, зазначив очільник.
Ми прийняли рішення, тому що е, є частина коштів, які просто не використовуються протягом останніх двох років, е, завершити ці об'єкти в межах фінансування тих, які були передбачені два роки назад. І ці роботи ми сподіваємося завершити до кінця року.